В разі, якщо відсутні ці члени сім'ї, то наступна черга – це рідні брати та сестри, які перебували під опікою військовослужбовця, в тому числі і повнолітні діти, які також перебували під опікою військовослужбовця. Звертаю увагу, що саме постановою Кабінету міністрів номер 884 було врегульовано, що і діти, і рідні брати-сестри, вони повинні бути під опікою військовослужбовця, щоб мати право на отримання коштів. В разі, якщо відсутні будь-які члени сім'ї з вище зазначеної категорії, то отримати виплати мають право спадкоємці. Тобто вони вступають в спадщину, отримують належні документи, після чого звертаються з заявою до військової частини на отримання цих коштів. Зокрема, до цієї категорії можуть відноситись і повнолітні діти. Ці зміни вони почали застосовуватись 31 жовтня 2025 року. Вони тепер повністю співвідносяться з приписами чинного законодавства, тому вже відсутні будь-які спірні моменти або можливість трактування наказів Міністерства оборони під іншим кутом.